Наш підписник і клієнт попросив зробити огляд заточних, які маємо для ножів. Отож, давайте пройдемося коротко по ним. Значить, трупер. Зручна гумова подкладка, зручно тримати, має гарний упор, має заточку для двох видів, більшу і меншу. Тобто точило, бачите, вартує 479 гривень. Маємо два варіанти Фіскарса. Ось такий один маленький. Трохи не дуже його зручно тримати. Має таку підошву не дуже зручну, але в цілому, думаю, ножик затачував би непогано. Вартує 540 гривень. За 537 гривень ви можете придбати універсальний для ножів і для сокири. Будь ласка, звичайно, він буде непоганий варіант. Ось для заточування як сокир, так і ножів. Тобто перещолкується. Вартує 537. Маємо заточні камні, також непогані. І маємо ось таку специфічну заточку від Белота Алтуна. Алтуна, Іспанія. Тобто ось ця заточка, вона має оцю грань дуже-дуже тверду. І воно як після кожного проходження знімає частину металу з ножа. Дуже якісна, дуже класна заточка. Вартує 400 гривень. Тож, ось такі заточки маємо для ножів в нашому салоні «Агролюкс».